Казка. Літо нахилилося до жайворонкових пісень і паде собі сливами, грушами, смарагдовими яблуками. Пополотніла порічка і споважніла калина, змарніла обліпиха, але теж проситься до сонця чи то до звабливих дівочих губок. Земля вже густо встелена паперовою жовтизною, а з-поміж того паперу вистромилися молоденькі кропив'ячі сніжки та немовлятка синички. Їх листячка так візерунчасто вкривають слід, що аж віриться, що ти у казці і ніколи в світі не було дощу. Яблука. Золота паляниця розпростерлася так ладно, а на ній червонощокі колобочки мирно спочивають. Напилися досхочу літа мальовничих оксамитових днів, та й дощів не оминули. Лежать собі, та й здається, що ось-ось покутуляються з-поза крислатої мами яблуні, виринуть за старий паркан і тицнуться в шпильку якоїсь пані. А може, дітвора визбирає, кіт копне чи баба в запащину згребе. Ой, як багато! Та й прогнило скільки колобочків. На дворі жовтень доцвітає, а скільки ще тих колобочків добра, так і хочеться взяти в руки, виколоти очка, носик, якусь мордочку зробити та й тішитися з цього дива.